Друга частина нашого відео по рукавичках з пальцями, тобто перчатках. Ми зараз будемо вив'язувати сам великий палець. Ось цю, зараз ми на цій стадії ми будемо вив'язувати з вами великий палець. Так, що ми тут маємо? Ось такий. Треба вам перемалювати собі ваш блокнотик чи зошит, який ви приготовили в першому відео, ось таку схему. Тут є двадцять два ряда догори. Ми будемо ось ці галочки, це добавочні петлі, це прибавки наші. Ось, а це просто лицьові петлі, ми їх пров'язуємо. Першу петлю ми робимо навісну, її немає зараз, ми її пров'яжемо, і це буде наша перша петля. Для того, щоб нам ці границі відмічати і знати, де робити прибавки, нам потрібні маркери. Ми візьмемо два маркера, щоб з одного і з другого боку відмічати, де ми робимо прибавки. Прибавки ми робимо по схемі. Один ряд робимо прибавку, далі пров'язуємо. Це тільки перший ось цей період. Далі два ряда ми пров'язуємо, один робимо прибавку. Тобто в кожному третьому ряду ми робимо прибавки. Тут ми на початку в другому робимо прибавки. Тобто перший, другий, третій, четвертий, і вже третій, шостий, дев'ятий. Тобто всі, всі, які діляться на три, ми там робимо прибавки. Для цього нам допоможе наш лічильник рядів, яким я користуюсь для того, щоб пильнувати і узор, і наш палець. Не забуваємо пров'язувати сам ось цей узор, хто в'яже з узором, хто в'яже без узору, просто в'яжете так, як ви в'яжете, чи там тіньовий якийсь узор ви зробили собі, чи е, там, наприклад, можна в'язати хоч жемчужний, хоч як угодно. Так, і ось такий узор я в'яжу, користуюсь додатковою спицею, два маркера є. І ще мені в кінці цього відео знадобиться або шпилька, або додаткова нитка, щоб зібрати петлі пальця, тому що ми їх відкладемо і будемо в'язати далі. Так, приступаємо. Це я пров'язала зараз п'ятнадцятий ряд другого рапорта узора лицьової. Мені зараз треба в'язати ось цю сторону.
Ось цю сторону, як я буду в'язати палець, мені треба. Ми розуміємо, що зараз я буду в'язати праву перчатку. Якщо ви в'яжете ліву перчатку, то три петлі. У нас три петлі на правій перчатці спочатку, на лівій перчатці в кінці, ось тут. Ставимо маркери. Так, і пров'язавши три петлі, а там не дов'язавши, тобто пров'язуємо. Раз, два, три. На лічильнику ще е, ставимо один ряд, перший, це наш перший ряд, ми робимо прибавку. Перед прибавкою ставлю маркер, тому що ми відділяємо ці петлі пальця. Дужку, яка в мене в попередній петлі внизу, ми її накидаємо на спицю і пров'язуємо, знімаємо. Тобто в нас з одної дві зараз вийшло, а з цю ставимо маркер і пров'язуємо як звичайну петлю лицевою і йдемо далі. Ось. Зараз побачимо, що в нас вийшло. Ми зробили петлю, ми її пров'язали, і вона у нас так по центру йде. І ось тут у нас буде розходитись клин великого пальця. Ми тут будемо добирати з обох сторін додаткові петлі. Ось, пров'язуючи з переді стоящої сторони за дужку. Ось так накидаємо і пров'язуємо. Так, в'яжемо цей ряд і в'яжемо наступний ряд без змін, просто пров'язуємо. Зустрінемось з вами в третьому ряду. І так, ставимо третій ряд, пров'язуємо три петлі, доходимо до маркеру. І нам треба зробити прибавку. Як я говорила, всі прибавки ми робимо, накидуючи петлю і пров'язуючи її, притримуючи попередню, попередню пров'язую і переді стоящої петлі знову беру і пров'язую. Ось таким чином роблю всі прибавки в цих перчатках. Виходить непомітні такі прибавки, зовсім немає дірочок, зовсім немає таких якихось просвітів, все ідеально. Ось така, просто врізується косічка і буде у нас такий пальчик. Дуже все це шикарно виглядає. І далі будемо в'язати з вами самостійно, поки в нас не буде оцих між маркерами п'ятнадцять петель. На даний час у мене є три, а повинно бути п'ятнадцять. І це у нас ряд двадцять другий, коли буде п'ятнадцять. І тоді нам треба буде в наступному ряду забрати ці петлі на булавку, на ось таку шпильку. В'яжемо самостійно і зустрінемось з вами після того, як треба буде з'єднувати. Нагадую, що в кожному третьому ряду робимо ось ці прибавки на початку і в кінці. Робимо такий клин розширення. Ще раз потримаю вам схемку, щоб ви змогли перемалювати. Зафіксуйте екран і перемалюйте цю схемку собі, щоб ви не збилися. І також не забувайте на початку ряду перемикати лічильник. Все, зустрінемося з вами уже, коли я пров'яжу. Так, пров'язала я, пров'язала я ось такий клин. У мене тут п'ятнадцять петель. Я, якщо вірити лічильнику, зараз на двадцять третьому ряду, але я його буду збивати, тому що в мене йде з того, ря... з того боку узор, і мені цей узор зараз я, якщо двадцять третій, значить восьмий. Тобто я наклацую вісім, і зараз я в восьмому ряду. Знову ж таки, початок переклацування щочика, пере-, перекидання поділок сюди перейде, тому що в мене тут трошки було, що тільки тут я на початку, бо інакше не виходить. Тут був початок рядів, а тепер він знову йде наперед. Так, будемо з вами ми знімати петлі на булавку, на шпильку цю. Або, в кого немає під руками шпильки, можна на ниточку якусь контрастного кольору зняти і зв'язати, щоб ці петлі нікуди не ділися. Я бувало таке, що двома маркерами просто знімала так само і теж нікуди петлі не діваються. Ось так, що вибір за вами. <clears throat> Що мені треба зробити? Пров'язати ось ці три петлі, які стоять на початку.
Зняти маркери, тому що вони мені вже на даний час геть не потрібні. Так, і знімаємо, знімаємо ми тринадцять петель на ось цю конструкцію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ось так. Знімаємо. А тут ми вже в'яжемо, з'єднуючи це все. Дві петлі залишається. Ми їх пускаємо в долоньку, тому що в нас в загальному п'ятнадцять петель, тринадцять ми зняли на ось цю булавку. Так, раз, два. Дві петлі пров'язали. Маркери вже повністю знімаємо, вони нам не потрібні. Далі ми вже долоню в'яжемо без змін до пальців. Тут вже ніяких операцій не буде. Пров'язуємо до передньої сторони. А напереді теж треба зробити деякі маніпуляції, тому я буду в'язати зараз разом з вами. Так як у нас на цій стороні збільшилась кількість петель на дві, у нас було на одній стороні двадцять дві петлі, стало двадцять чотири, тому нам треба і тут зробити двадцять чотири, щоб потім було симетрично все поділено на пальчики. Саме цю кількість петель треба мені на пальчики буде. Тому ми додаємо тут дві петлі. Як додаємо, ви вже знаєте. Де додаємо? Якщо у вас інший узор, ви вже дивитесь по своєму узору, де можна їх так додати, щоб вони вам ем, не, не кидалися в око, скажімо так. А зараз ми ось так зробимо. Пров'язую я одну петлю, бокову дужку накидаю, пров'язую. І тут у нас з двох стало три. Далі все в'яжемо їх лицевими, і вони нічого з ними не стається. Тут ми все по узору в'яжемо, збільшуємо нашу кількість петель. Тобто, так, тут все по узору. Так.
Хочу дойти. Терпіть. <laughs> Так. Одну пров'язуємо. І ось цю накидаємо перед останню петлю, ми в ній робимо прибавку, так як ми робили на пальчику. Все. Там і тут по три петлі. Тепер у нас симетрія. Симетрія, що нам треба робити далі? Далі нам треба зв'язати ось цей участок до мізинця, ось цю кількість петель. Скільки цих петель буде, зараз я вам скажу. Треба пров'язати дванадцять рядів за узором, <laughs> в кого який. У нас зараз буде в дев'ятому ряду знову перехрещення, і цих рапортів ось цього мого узору має бути чотири. Далі просто лицевими петлями. Всі в'яжемо лицевими петлями. Зробимо ще рапортик цей до, до кінця, ось цю кількість, і лицевими далі в'яжемо. Ось. Думаю, на цьому етапі все зрозуміло. Пальчики ми будемо ділити і в'язати в наступному відео. Ось. Надіюся, вам все було зрозуміло. І тут ви не забули зробити ось ці аранчики, коли в'язали самостійно, і все у вас добре. Ось так все виглядає, акуратно, красиво. Перчатки ці з пальцями рукавички вам сподобаються. Ось. Йдемо далі.